Вітаю, це рубрика «Смакуємо разом». Отож сьогодні ми разом з Сергієм будемо смакувати фаршировані перці. Тож, Сергій, бери, накладай, який на тебе дивиться.
Угу. Всі на мене дивляться, і всі вони дуже добрі, я так бачу вже з вигляду. Але ще всі з'їдати не буду. Пропоную тобі скласти мені компанію.
Бери, пробуй.
Це фарширований перець, фарш, помідор. Що там ще є?
Бери, спробуй і скажеш.
Дуже ніжна начинка. Тут бачу цибулю є, чесник, помідор. Все так відчувається, все в міру.
Плюс ця страва вийшла соковита. Вона така, знаєш, не суха.
А за рахунок чого?
Ну, за рахунок того, що фарші було трохи, знаєш, такого жиру.
Угу.
І плюс помідор, він дає також сік, виділяється і таке соковите. Плюс ми не пересмажили, не перетримали в духовці.
Угу. А фарширувати можна по-різному, там, наприклад, іншу начинку давати, якщо робиш фарширований перець.
Можна фарширувати тільки іншими овочами. Грибами, помідорами. Можна, ну, моя мама найчастіше фарширує рисом. То рис, м'ясо і овочі.
У мене мама цілі робить перці, тут у нас човники, але є ще цілі. От чому вирішили сьогодні от зробити човниками?
По-перше, так вони швидше готуються, то ми готували півгодини, а якщо ми говоримо про повний перець, то там треба більше часу для приготування.
Угу.
Плюс воно виглядає так, знаєш, човники так дуже класно виглядає. Ну і дехто, наприклад, не може, як я, з'їсти цілий великий, знаєш, перець з начинкою.
То щоб... Угу.
Тому це такий більш такий мінімалістичний для дівчат.
То можна і на обід, і на вечір приготувати собі.
Так, приготувати як вечерю, можна дати будь-який салат, листя салату, там чи картоплю, чи рис, гарнір будь-який додати. На вечерю можна просто з'їсти так, воно ситне доволі.
Дуже смачно, насправді. Воно виглядає апетитно і готується досить легко, тобто це можна приготувати буквально там.
Швидко. Все швидко готується, і будь-який хлопець, чоловік може приготувати цю страву, оскільки змішати всі інгредієнти, викласти у перець накласти і запекти. Все дуже швидко, зрозуміло.
А ти особисто як? За цим рецептом готуєш чи маєш ще якийсь?
За цим і готую ще з рисом, але вже отакі, ну, беру не ось такі великі болгарські перці, знаєш, такі довгі, такі, вони тонші.
Угу. А.
От, і вони так теж швидко готуються завдяки тому, що вони меншого розміру. І готую з рисом ще. Також фарш можете брати будь-який, може бути фарш курячий, може бути яловичина, може бути курятина. Ну, все, що забажаєте. Тут вже на смак людини, ну, яке м'ясо вона більше полюбляє.
Угу. І бачу, коли готувала, то сіль і перець тільки використовувала без жодних спецій, і цього цілком достатньо, щоб воно було таке соковите, насичене. Тобто, чи можна ще й інші спеції використовувати?
Все за смаком.
Угу.
Можна додати і хмелі сунелі, і італійські траві, можна дати будь-яку приправу до м'яса. Приправу, наприклад, до свинини. І знаєш, є приправи для всього, для курки, для свинини, для яловичини, тому все за смаком. Що людина полюбляє, може додати в цей рецепт. Замість помідорів може додати болгарський перець чи гриби.
Угу.
Тобто також буде дуже смачно.
Якщо, наприклад, фарширувати не перець, а щось інше, якийсь інгредієнт взяти, чи зможе вийде щось таке?
Можна фарширувати і помідори, тільки там не наріжемо на половинку, а зрізаємо тільки вершечок. І виймаємо всю серединку, можемо дати також до фаршу для соковитості.
Угу.
Можна і гриби також знімаємо ніжку саму, і також там, ну, буде менше начинки, ніж, наприклад, в помідор чи болгарський перець, але також буде смачно.
Угу. Я думаю, про це ми в інших випусках дізнаємося, як фарширувати гриби. Дякую тобі дуже за фаршировані перці. Я ще буду обов'язково це все доїдати.
І обов'язково приготувати вдома.
І поділитися фото або відео, як все вийшло.
Сергію дуже сподобалося.
Угу.
Саме цікаве, що і сам перець, він досить м'який, тобто він не розварений, не розпечений, він такий з хрумтинкою, тобто відчувається його свіжість.
Все так дотримано по стандарту, як то кажуть. Дуже смачно, дуже рекомендую.
Дякую. Отож, обов'язково приготуйте цю страву вдома, пишіть у коментарях, що ви додали в цю страву, чи, можливо, вже готували фаршировані перці. Чекаємо ваші вподобайки. До зустрічі, до нових рецептів!